Усім глядачкам і глядачам Бхагаватам. Прокльони та прокляття лише для рашистів та їхнього хуйла. Всім іншим намасте від Дзюби Михайла. Це черговий прогноз на вівторок, 24 жовтня 2023 року. Сьогодні дозволили з ним розмовляти карти Карми, унікальний оракул, який містить в собі образи давніх ведійських богів. А розпочну сьогодні з епіграфу з третьої пісні Шрімад Бхагаватам. Два перехода Солнца равны суткам на планетах полубогов или полному календарному году человека. Продолжительность жизни людей составляет 100 лет. Все влиятельные звезды, планеты, светила и атомы во Вселенной движутся по своим орбитам, повинуясь воле Всевышнего, которую олицетворяет вечное время. Существует 5 различных наименований, которыми называют орбиты Солнца, Луны, звезд и светил на небосводе. Каждое из этих небесных тел имеет свою самватсару. О Видура, Солнце поддерживает существование всех обитателей Вселенной, щедро даруя им тепло и свет из своих неисчерпаемых запасов. Оно сокращает их век, чтобы избавить живые существа от иллюзорных материальных привязанностей и прокладывает широкий путь в небесное царство. С огромной скоростью движется оно по небесному своду, и потому долг каждого живого существа раз в 5 лет выражать солнцу почтение и совершать обряд, предлагая ему все необходимые атрибуты поклонения. Ось така цитата з давньої духовної книжки індусів Шрімад Бхагаватам. Неможливо сказати, що ця книжка заміняє їм Біблію. Ну, а я спочатку прочту цю мантру, яка тут написана Ом Намах Бхагавате Васудевая. І тут інша мантра Ом Намах Махадева. Ну і тепер я розпочну трошки розтасовувати ці дивні карти і хочу сказати про 24 число. Це не дуже гарний день для людей, які народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ви народилися в інший день, то в кінці для вас буде ще одна карта за днем народження. Знову буде всім по три карти. Дві карти на знак зодіаку. Перша карта буде казати загалом, який буде цей вівторок. Друга буде казати про виклик дня. Можливо, вона не буде гармонійною по відношенню до першої карти, і ви зможете чітко собі уявити, яким буде цей день. І третя карта вже буде за днем народження. Буду намагатися говорити стисло, щоб вміститися в формат, бо буду використовувати всі 32 карти цієї колоди, навіть 33. Давайте зосередимось на вівторку. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Розпочнемо. Як це не дивно, сьогодні розпочнемо з Козерога, а повинні були розпочати зі Скорпіона, бо зараз же йде саме знак Скорпіону. Ну, але розпочнемо з Козерогу. Так я розклав це поле, що вийшло, що перший знак сьогодні буде Козеріг, тож зверніть на це увагу, саме Козероги, бо не випадково так стається. Отож, яким буде цей день? Ямарадж. Ямарадж – це бог підземного царства, це індійський Плутон, він карає грішників, одначе він випав все ж таки в прямій позиції, і він дає якісь дари за те, що ви зробили у минулому. Сьогодні день воздаянь, а також день покарань. Зверніть увагу на 17 годину дня. Краще в цей час бути десь на місці і не переміщатися. Виклик дня. Дхарма перегорнута. Ви можете переступити у цей день свою моральну етику, свій закон. Будьте уважні, у цей день ви можете зробити якийсь дуже небезпечний крок, оскільки перша карта випала Ямараджа, а він карає за гріхи, а дхарма – це відхід від ваших життєвих принципів. Не відходьте від своїх життєвих принципів, не переступайте у цей день закон, не робіть нічого кримінального. Кримінальні справи у цей вівторок можуть нанести вам велику шкоду. Для представників знаку Водолій Сканда. Перегорнута Сканда. Сканда бореться з демонами. Сканда – це індійський Марс, він пов'язаний з війною, він випав перегорнутий. І зверніть увагу тому на 16 годину дня, це не дуже гарний час для вирішення якихось своїх питань. Також у цей день ви можете виграти лише, якщо будете відступати. Наражатися на неприємності у цей день не потрібно, і особливо впиратися за свої ідеї також не потрібно, бо є більш сильні люди, більш сильні ідеї. Виклик дня – сокира в прямій позиції. Це каже про те, що все, що вам не потрібно, треба відрубати і викидати. Якщо ви зіткаєтесь з якоюсь бідою, з якимись проблемами, намагайтеся якось відсікати дуже погані енергії, не намагайтеся у цей день особливо сильно якось переживати по будь-якому поводу. Ви можете все відрубити, все, що вам не потрібно. Для представників знаку Риби перегорнута Веда. Веда пов'язана з листами, Веда пов'язана зі знаннями. Карта випала перегорнута, і це каже про те, що у цей день не слід підписувати ніякі договори. Якщо ви будете займатися якимось навчанням, сьогодні у вас проблеми з цим. Ви дуже погано закріплюєте матеріал і самі розповсюджуєте недостовірну інформацію. Тож зверніть увагу, не підписуйте у цей день ніякі листи. Виклик дня. Знову червона карта, дві червоні карти, одначе тут лотос все ж таки випав в прямій позиції, і ця карта каже про те, що ви, як оцей лотос, вам потрібно розкритися. Якщо ви бажаєте, щоб вас почули, вам слід докладно все розповідати і нічого не приховувати. Якщо ви не будете нічого приховувати, вас зрозуміють і, можливо, ви зможете обійти важкі ситуації, які пов'язані якраз з першою картою. Одначе дві червоні карти натякають на те, що день буде неспокійний. Для представників знаку Овен Варуна в прямій позиції. Бачите, це блакитна масть і це вищі боги, вищі відійські боги. Варуна пов'язаний з водою, тому, можливо, сьогодні вам слід зробити, почистити себе, тобто прийняти таку ванну і помити голову нарешті. І сьогодні вас також очікує зустріч чи бесіда з представником знаку Рак. Виклик дня, жовта масть, Сома. Сома – бог місяця, бог ритму. Він випав перегорнуте, і це каже про те, що в цілому в цей день ви можете вибити з ритму якісь подорожування, можливі якісь затори з цього приводу, особливо о 14 годині дня.
Для представників знаку Тілець Кришна перегорнута, не дуже гарний показник. Це каже про те, що Всевишній на вас якось обурюється. Також ви бачите, тут Кришна намальований разом з Радхою, і це каже про те, що у цей день вам не вистачає партнера, який поблизу з вами. Зверніть увагу на південь о 12 годині дня може статися щось таке небезпечне, будьте обережні. Виклик дня, знову блакитна масть і знову перегорнута. І це Господь Брахма, той, що сотворив матеріальний всесвіт. Він випав перегорнута. Це каже про те, що, можливо, якісь літні люди будуть потребувати вашої заботи, особливо це може статися вранці о 7 години ранку. В цілому блакитна масть – це гарна масть, але обидві карти випали перегорнуто, тож сьогодні слідкуйте за своїм настроєм, щоб він вас не завів до якихось прірв меланхолії чи суїцидальних думок. Для представників знаку Близнюки. Вішвамітра. Вішвамітра – це Бог, який щось створює. Це творець, який будує великі будівлі, робить прикраси. Він випав перегорнуто, тож сьогодні ви нічого не зможете відбудовувати. Навпаки, є фактор руйнування, і цей фактор може спрацювати о 20-й годині вечора. Виклик дня Кама. Кама – це бог спокус, бог кохання. Він також випав перегорнута, 19 година вечора. Зверніть увагу на цей час. Обидві карти перегорнута. Це каже про те, що день трохи нервовий, ніхто вам допомагати у цей день не буде, окрім вас самих. Для представників знаку Рак чакра перегорнута – це зброя Господа Вішни, яким він карає грішників та демонів. Карта випала перегорнута, будьте обережні. Сьогодні вам не слід нічого руйнувати, навпаки, зберігайте те, що у вас є. Виклик дня. Знову перегорнута карта Хануман. Хануман – це помічник Господа Рами. Він випав перегорнута, вам не вистачає помічників, і будь-які помічники у цей день будуть навпаки вам заважати. Також зверніть увагу на 22 годину вечора. Для представників знаку Лев корова Адіті перегорнута, на жаль. Це каже про те, що вам не вистачає життєвої сили, не вистачає основи. 15 година дня, дуже небезпечний час у цей день. Виклик дня, що ж, блакитна масть Сарасваті – це супруга Господа Брами, вона завідує науками, мистецтвами. Тож сьогодні, якщо ви творча людина, сьогодні до вас може прийти дуже гарний гармонійний настрій, натхнення, і ви можете його використати по повній. І також представники знаку Лева у цей Вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Для Дів Індра і знову перегорнута блакитна масть каже про те, що в цілому ваша пихатість може вам нашкодити у цей день. Будьте обережні. Також вночі може бути якийсь такий раптовий сон, який може вас прокинути о 3 годині ночі, я маю на увазі вже ніч на середу. І також представники знаку Діва можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Виклик дня чотки в перегорнутому стані. Чотки використовуються для того, щоб читати мантри, підраховувати кола, які люди произносять, коли вони произносять ці мантри. Випала карта перегорнута, вам не вистачає зосередженості, вам із-за цього ви можете щось втратити у цей день, бо карта випала перегорнута. Для представників знаку Терези Ваю в прямій позиції. Ваю – бог вітру, і вітер, повітря, воно володарює саме знаком Терези, тож сьогодні все залежить від вашого настрою, все залежить від подиху вітру. Зверніть увагу на 18 годину вечора. Виклик дня, знову жовта масть, Ашвіни в перегорнутому стані. Їхати сьогодні краще нікуди не їхати, особливо вирішувати чиїсь проблеми. Ашвіни, вони завжди допомагають, дають ясність. Сьогодні ви можете втратити ясність, і це може статися з 13 по 14 годину дня. Для представників знаку Скорпіон Лакшмі перегорнута, богиня процвітання, богиня багатства на вас гнівається, вона випала перегорнута. Вам не вистачає надійного партнера, а точніше партнерши. Одначе ви можете зустріти цього партнера чи хоча б зателефонувати йому чи їй. І це може бути представник знаку Стрілець. Виклик дня для скорпіонів. Шанкха. Шанкха – це мушля, якою закликають на битви. Одначе мушля у теперішньому часі – це ваш об'єкт спілкування, це ваш смартфон. Вам сьогодні він буде розриватися, будуть люди телефонувати, багато розмов у цей день. Одначе, враховуючи перегорнуту Лакшмі, каже про те, що ви будете вирішувати свої фінансові питання, можливо, якось налагодити фінансові потіки. Для представників знаку Стрілець Ганеша в прямій позиції – це гарний показник, бо всі справи, які робляться в Індії, робляться після жертвоприношення Ганеші. Ом Намах Ганапаті. Повторюйте цю мантру і зверніть увагу на 11 годину ранку. У цей час може щось статися цікаве. Також представники знаку Стрілець у цей вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій.
І нарешті виклик дня для стрільців. Шива в прямій позиції. Що ж, хоча Шива є богом-руйнівником, він випав в прямій позиції і він може зробити якесь диво сьогодні для вас. Головне не залежуватися у ліжку. Якщо ви прокинетесь о 6 годині ранку, сьогодні буде досить позитивний день. І ще вам може допомогти у цей день вирішити якісь питання представник знаку Діва. Ну і ще по одній карті, як я обіцяв, за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, у цей понеділок вам випав ось такий тризуб Господа Шиви. В прямій позиції він не каже про щось погане, навпаки, він каже про те, що є присутність Бога Шиви. Не забувайте читати його мантру Ом Намах Шивая, можливо, зробіть якесь жертвоприношення, підіть у храм, неважливо, що це за храм, можливо, це жертвоприношення, це донейт на ЗСУ, і це буде найкраще жертвоприношення для того, щоб нарешті вже настав мир. І тризуб – це все ж таки символ України, тому вам у цей день пощастить. Одначе червона масть завжди каже про те, що може бути якась напруга. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, перегорнутий дамару. Дамару – це барабан Шиви. В перегорнутому стані він каже про те, що у цей день вам не буде вистачати ритмічності, і ви можете у цей вівторок вивалитися з звичного ритму. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, я казав попереду, що день неспокійний, одначе Кубера в прямій позиції каже про те, що сьогодні ви можете щось накопичити. Кубера пов'язаний з коштовностями. Бачите, скільки скарбів у нього тут, і він тримає у руках білого мангуста. Тож сьогодні, якщо вам треба вирішувати якісь фінансові питання, ви все зробите гарно і можете навіть щось заробити. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, мокша в прямій позиції – це ознака того, що ви можете закінчити щось важливе, визволитися від якихось проблем. Це вища карта в цій колоді. І вона каже про те, що ви можете закінчити якийсь довготривалий процес. Сьогодні все у вас буде легко, бо карта випала в прямій позиції, ви можете позбутися чогось поганого, якоїсь дурної звички чи поганих зв'язків. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця карма перегорнута. Не дуже, не дуже гарний показник того, що ви у цей день можете зробити якісь неправильні дії, які призведуть до забруднення вашої карми, і відповідальність ви сьогодні можете нести вже за те, що ви скоїли в минулому. Будьте уважні, максимально уважні, не робіть ніяких помилок. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, Агні в прямій позиції – це гарний показник початку чогось нового. Це перша карта в цій колоді. Агні завжди йому приносять жертвоприношення вогняні, тож сьогодні можете запалити паличку і подумати про вічний вогонь, який сотворив весь всесвіт. Дуже гарний день для будь-яких починань. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, Сур'я перегорнута каже про те, що вам не вистачає внутрішнього світла, ви втрачаєте енергію. Сьогодні краще нікуди не їздити, бо Сур'я, бачите, випав перегорнута, тобто сонце сідає, стає холодніше, вам не вистачає сонячного світла, одначе ви можете якось себе допомогти саме тим, що хоча б побудете трошки на сонці, якщо воно буде світити, подивіться на нього і зарядіться від нього позитивною енергією. І важливі поїздки краще відкладіть у цей вівторок. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, Парваті в прямій позиції. Парваті – це дружина Господа Шиви. І вона завідує багатьма речми, от тому в неї багато так рук, і вона вам може теж допомогти. Тобто сьогодні партнер, головний партнер цього дня – це жінка, і ви будете займатися її справами. Якщо ж ви сама жінка, ви можете от займатися кількома справами одночасно і головне допомагати своєму чоловікові, як це робить Парваті по відношенню до свого чоловіка Шиви. І нарешті, якщо ви народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, Вішну в прямій позиції, що ж, Всевишній з вами, він вам допоможе у будь-якій скрутній ситуації. Сьогодні саме через людей з вами спілкується сам Господь Бог, через чоловіків. Якийсь чоловік може сьогодні вам допомогти, і, можливо, він буде представником знаку Лев. Ну і що ж, я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сказали ці карти карми, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до цього місця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням.
Підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. Робіть репости, це завжди будь-який прогноз розкручує. Подивіться, як виглядають ці карти в ультрафіолетовому випромінюванні. Нагадую, що ви можете через електронну пошту замовити собі будь-яку колоду, яку ви бачите в езотаріумі. Ну, а я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Махавішну Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.